Всіх вітаю, з вами Відон Олексій Воронянський. Я продовжую відповідати на ваші запитання, які ви мені задаєте. Надійшло дуже цікаве запитання, я вирішив записати чимале відео для вас. Запитання звучить так. Як знайти і відчути свого Бога-покровителя і не марнувати час на не своїх богів? Це питання хвилює одну людину. Це питання потребує широкої відповіді, тому зараз вам буду пояснювати. Що означає взагалі знайти свого Бога чи богиню? Це означає знайти ту субстанцію божественну, яка створила вашу душу, яка на вас сподівається і на вас надіється. Адже ви – це його продовження. Тобто кожна душа, людина або тварини, там, камня, рослини, вона створена якоюсь силою, якоюсь божественною силою. Їх дуже багато. І ця сила бажає розвиватися в різних напрямках. Тому, розвиваючись, наприклад, якщо ми беремо людей, якщо людина розвивається, якщо вона отримує певний досвід, певні навички, вона переходить на декілька рівней вгору, то автоматично і розвивається та божественна субстанція, яка створила цю душу. Це стосується людей, там і тварин, і рослин, там і каміння, і так далі. Тому всі зацікавлені в цьому процесі. Це що стосується, що таке взагалі покровителі, там, боги і так далі. Ви знаєте, якщо ви цікавитесь магією, чаклунством, що покровителей, там, богів різних, пантеонів, їх дуже-дуже багато. Є пантеони, які вийшли з більш древніх, старих пантеонів, і можна почути такі думки, що якісь нові пантеони – це діти, продовження тих старих пантеонів. Щось в цьому є, потрібно це питання вивчати, читати міфологію, різні джерела, не тільки тією мовою, якою ви володієте, а, наприклад, ще англійські якісь джерела, німецькі, в яких збереглися знання. Вчіться і пізнавайте, це головне. Щоб дізнатися, який ваш Бог, хто вас створив, частинкою кого ви являєтесь, потрібно пройти такий великий шлях. І у когось так, ось як в цьому запитанні, це може зайняти 20 років.
Чому ви можете боятися, що ви будете взаємодіяти не з вашим Богом, покровителем чи богинею? Буду казати Богом просто для зручності, але щоб ви розуміли, що це може бути і жіноча сутність. Хоча у богів це, ну, не дуже виражено. Тобто це для нас все дуально. На божественному рівні все трішки по-іншому. Так ось, чому можна не переживати, що ви будете марнувати якось там час і там будете взаємодіяти не з тими? Якщо ви ще не зрозуміли, хто 100% ваш Бог чи богиня, то взаємодійте і працюйте, вивчайте тих богів, які вам ближче зараз, на цей момент життя. Вам не захочеться взаємодіяти з тими божественними субстанціями, які до вас не близькі, які до вас не будуть відкриті. Ви це відчуєте, ви це зрозумієте. Навіть якщо ви, наприклад, захочете з кимось взаємодіяти, там ось вам хтось порадив, ви почнете з ним працювати чи з нею, то у вас просто не піде, у вас нічого не буде, ніякої взаємодії не вийде. Але якщо ви з кимось працюєте і у вас щось виходить, це означає, що або, перше, це ваш Бог або богиня 100%, або зараз на цей момент життя у цього Бога є якісь певні риси, певна схожість з тим Богом, який вас створив. Або навіть цей Бог є частинкою того великого божества, який вас створив. Може бути і так. Тому не хвилюйтеся і не переживайте, якщо ось ви ще не знайшли, або не знаєте, або сумніваєтесь, що працюєте саме з вашим Богом. Адже якщо ви з кимось зараз працюєте, це добре, значить якісь якості в ньому є, або в ній. Тепер, що стосується шляху, там, переживання, що це може зайняти дуже багато років. Перше, що потрібно знати, що у кожного свій рівень, з яким він приходить сюди, на землю, свій рівень, з яким він піде. І не треба порівнювати одного практика з іншим чи іншу людину з іншою. Це саме в цьому аспекті. Це не дуже вірно і не дуже правильно, адже ми всі різні. Потрібно зважати на те, що ви робите для того, щоб знайти свого покровителя. І перше, що потрібно зробити, це жити свідомо. Жити свідомо і очиститися від тих блоків, від тих якорів, які вас будуть тримати. Це якісь ваші страхи, це, наприклад, якісь ваші упередження, якісь комплекси, якісь блоки, які сидять у вас, якісь психічні травми, адже наша психіка, вона дуже пов'язана з магічним розвитком. Якщо у людини буде, ну, так сказати, якісь проблеми, або фізичні, або ще гірше впливають психічні проблеми, то про який магічний розвиток може йти мова? Не про який, бо це буде заважати. Тобто треба вирішувати проблеми поступово. У когось, наприклад, буде релігійна дуже сім'я, це також буде заважати і так далі. Тобто ви спочатку вирішуєте всі свої фізичні, психічні, соціальні проблеми, те, що може вам заважати. Головне, треба позбутися від слабких місць, які у вас є. Якщо у вас слабке місце – це гроші, ваше фінансове становище, працюйте зараз над цим. Так, паралельно ви можете щось робити духовне, але працюйте, зробіть акцент на цьому. Якщо у вас слабке місце – це ваша родина, ну там не дуже гарні стосунки, працюйте над цим. Якщо у вас, наприклад, слабке місце – це там якийсь хворий орган, це здоров'я, укріпляйте його, робіть профілактику, лікуйте. Треба по максимуму закрити всі ваші такі слабкі місця. Наступний крок – це розвиття сприйняття цього світу. Треба розвивати сприйняття цього світу, розвивати свідомість і відкритість. Головне, щоб у практика, у людини, яка йде магічним шляхом, у неї був відкритий розум. Адже це і пластичний розум, це багато чого коштує. У людини, яка не може прийняти або хоча б зрозуміти, що може бути якась інша точка зору, якесь інше знання, якесь інше вчення. Ніхто не каже, що вам потрібно туди зануритись, ні, але хоча б вивчіть з усіх сторін, заберіть із цього вчення свій досвід. Якщо людина каже, що я тільки класний, я там Бог на цій землі, а всі інші, це вони просто нічого не розуміють, це псевдогуру, то це людина навіжена і дуже обмежена. Вона обмежена своїм якимось мікросвітом, який вона сама собі створила. Дуже класне правило – це жити і розуміти, що в цьому світі, в цьому житті можливо все. Тобто все реально і все можливо. І одночасно все реально і все можливо. Якщо ви це зрозумієте, то буде простіше розуміти якісь речі, які відбуваються. І переключатися, підлаштовуватися і так далі.
І наступним етапом, який вам, це третій вже етап, який вам допоможе в пошуках свого Бога чи богині, це вивчення різних міфів, вивчення різних культур і пантеонів. І, звісно ж, ваш рівень сили духа, рівень вашої душі і певний рівень навіть інтелекту, я би сказав. Тобто над цим всім треба працювати. І у когось це вийде, наприклад, за 5 років, у когось за рік, а у когось за 30 років. У кожного просто по-різному. Я ще раз повторюю, що кожен із нас прийшов зі своїм багажем, зі своїм якимсь досвідом. Коли ви знайдете схожого Бога чи богиню, чи ось прям ту саму, чи того самого, ви це відчуєте. Ви це відчуєте всім своїм серцем і душею. Не поспішайте, не гоніться за чимось, не засмучуйтесь. Треба жити тут і зараз і робити все для того. І обов'язково, якщо ви будете працювати над собою, все у вас вийде. Адже та сторона також дуже зацікавлена, щоб пробитися до вас, щоб ви її знайшли. Адже без вас не буде його розвитку, ви розумієте? Тобто це вигідно всім. І головний ще такий пункт, який потрібно зробити на цьому шляху, це позбутися від релігійності, позбутися від залежності від релігії. Адже це також штучна така система, такий світ, який обмежує в усьому людину. Ось такий спіч я хотів вам сказати, відповідаючи на ваше запитання про Бога-покровителя чи богиню. Буду радий бачити ваші коментарі, ваші, можливо, якісь подальші запитання. Поширюйте це відео, ставте лайк. Побачимось. Давайте поширювати український езотеричний магічний контент. Побачимось.